Чи думали ви, чому після прочитання деяких новин у Телеграмі вам стає тривожно і страшно? Воно й не дивно, які ще емоції може викликати новина, мовляв, навесні станеться те, що змінить Україну назавжди, або що вночі Росія готується завдати ракетного удару. Але це не точно. Це лише кілька прикладів новин з анонімних телеграм-каналів. Телеграм заснував росіянин Павло Дуров. І вже не раз чули, що у фахівців є питання до безпеки месенджера і захисту наших даних. Попри це, ми продовжуємо читати новини у Телеграмі і використовуємо його для спілкування, часто віджартовуючись, мовляв, кому потрібні наші дані. Ми не будемо сьогодні говорити, які небезпеки приховує месенджер. Про це ми вже розповідали у наших відео. Натомість зосередимося на тому, як Телеграм маніпулює нами і заробляє на нашому страху. А ще запропонуємо провести цікавий експеримент. Привіт, мене звуть Оксана Мороз, і традиційно ми говоримо про те, що важливо знати кожному українцю, який дбає про свою інформаційну безпеку та прагне перемоги України. Як давно ви читали новини на сайтах онлайн-медіа? Сьогодні такий спосіб споживання інформації здається геть незручним. Лише 30% українців використовують сайти для отримання новин. Натомість 73% читають їх у Телеграмі. Це дані опитування Інтерньюз, оприлюдненого в листопаді цього року. На сайт потрібно спочатку зайти, відкрити новину, а далі чекають ще більші муки. Перед нами текст беземоційний, написаний без нав'язування чиєїсь думки та ще й з урахуванням контексту і подачі передісторії. Нудьга та й годі, думаємо ми. І йдемо у Телеграм, де, на відміну від офіційних медіа, нас чекають значно цікавіші новини, щонайменше тому, що вони емоційні. Проте саме за допомогою емоцій та узагальнень телеграм-канали маніпулюють своїми читачами. Це показано в дослідженні видання «Тексти». Журналісти навчили великомовну модель розрізняти найпопулярніші техніки маніпуляцій і проаналізували літні публікації сотні найпопулярніших телеграм-каналів. Важливо, що вони аналізували не зміст повідомлень, а їх структуру. Так вдалося з'ясувати, які прийоми роблять тексти більш емоційними і відвертають увагу підписників від фактів і доказів. Найточніше мовна модель визначила 5 маніпулятивних технік. Серед них була навантажена мова, блискучі узагальнення, ейфорія, страх, невпевненість, сумніви і апеляція до страху. Наприклад, на телеграм-каналі «Труха» влітку щодня публікували в середньому 37 дописів. Загалом це понад 3000 публікацій за все літо. І майже в половині з них знайшли щонайменше один вид маніпуляції. Найчастіше це була навантажена емоційна мова, тобто слова, що викликають як позитивні, так і негативні емоції. А от проросійські телеграм-канали в Україні найчастіше апелюють до страху та сумнівів. Наприклад, російський телеграм-канал «Резидент» у майже тисячі літніх дописів маніпулював мало не завжди.
Дослідження текстів показали, що у 90% публікацій на каналі було використано щонайменше одна техніка маніпуляцій. 67% його дописів мали змусити українців боятися чи розчаровуватися або у владі, або у силах оборони, або в допомозі міжнародних партнерів. Однак не всі оцінили результати дослідження. Наприклад, телеграм-канал «Труха» не забарився з реакцією на публікацію. Але навіть у своїй відповіді знову вдався до маніпуляції, прикриваючись військовими. Для початку адміністратори каналу забули згадати, що труха та низка анонімних каналів є у цьому рейтингу. Натомість вони вирвали з контексту дослідження згадку 3-ї окремої штурмової бригади і заявили, що, мовляв, тексти звинувачували канал військових у маніпулюванні. Так, канал 3-ї окремої штурмової бригади дійсно згаданий у дослідженні. Однак журналісти пояснили, що є ситуації, коли використання емоційної лексики цілком виправдане, як от у цьому випадку. Канал має право на емоції, бо це відповідає його жанру і тематиці, оскільки є різниця між військовими, які розповідають про знищення окупантів, і каналом, що публікує новини. Знову ви за своє. Та в умовах війни просто не існує каналів, які б нейтрально подавали новини, скажете ви. А от і ні. Наприклад, телеграм-канал Суспільного має лише 2% маніпулятивних публікацій. Це знову ж таки показало дослідження текстів. Суспільне – це просто офіційне медіа. Воно регулярно входить до білого списку Інституту масової інформації. Це означає, що журналісти тут працюють за стандартами, тобто спочатку перевіряють інформацію і лише потім публікують її без нав'язування своєї думки. Тоді як анонімні телеграм-канали не несуть відповідальності за контент. Для них головне першими опублікувати новину і зібрати побільше переглядів. Тому в анонімних телеграм-каналах легко натрапити на маніпуляції. Ми дуже тішимося, коли ви залишаєте коментарі і допомагаєте просувати наші відео. Разом ми формуємо нашу стійкість до маніпуляцій та вчимося безпечно споживати інформацію. Якщо вам подобаються наші відео, долучайтеся до їхнього створення не лише ідейно, а й фінансово. Підтримуйте нас гривнею на українських чи іноземних сервісах або ж безпосередньо на Ютубі. Звісно, після донату на Сили оборони. Всі деталі у закріпленому коментарі. Нагнітання паніки і страху канали використовують не лише для маніпулювання, а ще й для залучення нової аудиторії. Емоційні рекламні публікації – це один із типів контенту, на який легко натрапити в анонімних каналах. Наприклад, увечері 4 листопада в телеграм-каналі «Труха Україна» з'явився рекламний допис із заголовком «Сьогодні вночі можливий масований обстріл». Далі нам розповіли, що це брехня, яку нібито регулярно розповсюджують недобросовісні ЗМІ, щоб нас залякати. Але, на щастя, адміністратори трухи вирішили потурбуватися про нашу нервову систему, тому замість поганих медіа порекомендували підписатися на анонімний канал.
Отже, труха використовує сенсаційний заголовок, дискредитує медіа і апелює до стану нашого психічного здоров'я. І все заради чого? Заради реклами анонімного каналу. Чудова маніпуляція. Але, схоже, вона виявилася занадто м'якою, тому допис відредагували і додали у нього більше драми. У новій редакції вже не розповідали про погані ЗМІ, зате шокували з перших слів. Навесні ви не впізнаєте Україну. Станеться те, що змінить її назавжди, написала Труха. А далі запропонувала підготуватися до змін заздалегідь і підписатися на той же анонімний канал, щоб нібито бачити всі події наперед. Але ми ж то пам'ятаємо, що сьогодні у завтрашній день не всі можуть дивитися.
А сегодня, в завтрашний день, не все могут смотреть. Вернее, смотреть могут не только лишь все, мало кто может это делать.
А от ще один приклад, як труха рекламує анонімний канал. Тут підписників лякають ймовірністю нової ракетної загрози. Пишуть, що вона може бути наймасштабнішою за всю війну і, залякуючи, закликають підписатися на регіональні канали мережі. Для реклами анонімні пабліки також залучають блогерів з великою аудиторією. Вони так само апелюють до емоцій і нашого страху. Наприклад, так робить Оксана Школа. Це блогерка, у якої понад 250 тисяч підписників в Інстаграмі. Рекламуючи анонімний телеграм-канал, вона спочатку записала інстасторіс, в якому нагнітала ситуацію і сіяла паніку.
Що не день, то новини. Зараз як подивилася ті новини, то швиденько біжу у обмінник. Не хочу нічого багато казати, не хочу ніяку паніку розвіювати, але я йду туди вже йду.
Далі блогерка витримала паузу, а після запитань від підписників, що сталося, закликала переходити на сам канал.
Ви знаєте, що до останнього не хотіла ніякої паніки розсіювати, не хотіла нічого вам розказувати, але не можу не реагувати на ваші повідомлення. Тому залишаю вам телеграм, зайдіть і подивіться все своїми очима, усі ці новини, все ви побачите самі.
А ось інший приклад реклами цього ж каналу через нагнітання паніки. Цього разу від блогерки Діанорії, у якої 600 тисяч підписників.
Боже мій, купа пропущених від Андрія. Це не то, що капець, це жесть. Подивилась я цю новину в Times of Ukraine. Що робити? Як діяти? Повне нерозуміння. Я не буду тут виставляти це, не буду розказувати, тим більше показувати, щоб не ризикувати своєю сторінкою.
З відео обох блогерок зрозуміло, що нагнітання страху та паніки – це не випадковість, а системний підхід.
Реклама анонімних каналів побудована за схожою схемою. Нам дають інтригу, не розкриваючи суті новини, і фокусуються на тому, що все погано, і закликають перейти або підписатися на канал. Таким чином і блогери, і канали монетизують наш страх і, маніпулюючи нашими емоціями, заробляють на підписниках. Атаки на українських підприємців – це ще один доказ того, що за гроші анонімні канали готові писати те, що їм скажуть. Як влаштований цей бізнес, дослідили журналісти Forbes. Разом з експертами вони з'ясували, що сумарна аудиторія 14 найбільших каналів, які ймовірно розміщають замовлені матеріали, становить понад 11 мільйонів людей. Ціни на розміщення неперевіреної і немаркованої інформації можуть сягати 80 тисяч гривень. Фахівці розділяють замовні дописи, які публікують канали, на 4 умовні напрямки. Це конфлікти, антикризові комунікації або криза політика і піар. В окрему групу експерти виділяють канали, які цілеспрямовано займаються чорним піаром, тобто системно критикують компанію чи бізнес, а потім вимагають гроші за зупинку публікацій. Більше про те, як анонімні канали використовуються у медіавійнах і дискредитаційних кампаніях, ми вже розповідали у наших відео. Я ж нагадаю, що використовувати анонімні канали для руйнування репутації досить зручно, бо тут ніхто не несе відповідальності за контент, та й важко когось притягнути до відповідальності, коли ми не знаємо ані власників, ані адміністраторів каналу. Хочете, щоб якісного українського контенту на Ютубі було більше? А ми хочемо 100 тисяч підписників до нового року. Ну, ми разом над цим працювати. З нас якісний і корисний контент, з вас підписка на канал і підпишіть ще усіх рідних та друзів. Якщо анонімні канали маніпулюють емоціями, апелюють до страху і використовують скандальні заголовки, чому ми й далі маємо їх читати? Відповідь на це питання комплексна. Ми схильні звертати більше уваги на погану інформацію, ніж на хорошу. Така поведінка називається негативне упередження. Це показують дослідження вчених. Одне із них провів професор Каліфорнійського університету Стюарт Сорока разом із своїми колегами. Це було масштабне дослідження в 17 країнах, щоб визначити, як споживачі реагують на позитивні чи негативні новини. В результаті науковці виявили, що негативні новини привертають більше уваги, ніж позитивні або нейтральні. Це свідчить про те, що дилема поганих новин пов'язана з попитом. Про це йдеться у матеріалі видання Vox. Тобто люди, які дивляться і споживають новини, ймовірно, більше тяжіють до негативних і похмурих історій, ніж до позитивних. Проте, якщо ми споживаємо лише негативні, скандальні або шокуючі новини, то зрештою починаємо жити у викривленій реальності. А постійні маніпуляції нашими емоціями негативно впливають на стійкість в умовах війни. Як наслідок, у нас з'являється зневіра і відчуття, що все пропало. А це саме те, що хочуть росіяни.
Пропоную вам провести невеликий експеримент. Спробуйте на тиждень відписатися від усіх анонімних телеграм-каналів. Визначити їх досить просто. Подивіться в опис каналу, і якщо там ви не знайдете людину, організацію чи медіа, які вказані як ті, які несуть відповідальність за контент, який публікується, це анонімне джерело. І подивіться після цього експерименту, як зміниться ваше життя. А потім діліться своїм досвідом у коментарях. Нам цікаво дізнатися, які були результати. І не забувайте споживати інформацію з перевірених джерел. Візьміть за звичку читати новини в кількох медіа, які є у білому списку Інституту масової інформації. Постійний потік негативних новин, переживань за рідних, невизначеність та ще безліч чинників впливають на наш стан в умовах війни. Тож варто подумати, чи дійсно кілька підписок у смартфоні варті ризиків, коли йдеться про ваше ментальне здоров'я. Це все на сьогодні. Дякую, що дивилися до кінця, і до зустрічі.